Сухопутні війська – найчисельніша частина Збройних сил України. На сьогодні це близько половини бойового складу Зе Ес У. Очолює їх п'ятдесятивосьмирічний генерал-полковник Олександр Сирський, який також є командувачем східного угруповання військ Зе Ес У у війні Росії проти України. Президент України Володимир Зеленський привітав українських військовослужбовців з Днем сухопутних військ України та подякував їм за можливість пишатися міццю української армії.
Сухопутні війська України – майже шістсот тисяч воїнів різних родів військ. Сміливі, героїчні, потужні. Багатьох відзначено державними нагородами. Багатьох пам'ятатимуть завжди побратими за силу і допомогу в бою. Багатьом вдячні наші люди за звільнення нашої землі, міст і сіл, за можливість пишатися потужністю української армії. Багатьох ми сьогодні згадуємо, коли вшановуємо українських героїв, які віддали свої життя заради нашої держави і людей.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у своєму привітанні назвав сухопутні війська надійною основою української армії.
Другий рік поспіль ми відзначаємо цей день в умовах Великої війни, захищаючи країну від російської ворожої навали. Ви надійна основа української армії. Міцний щит та гострий спис, що нещадно знищує противника. Ви знаєте ціну кожного клаптика української землі. Ваша незламна воля та мужність є гордістю нашої держави. Дякую кожному воїну, хто боронить країну в складі сухопутних військ Збройних сил України, захищаючи рідний дім та майбутнє наших дітей.
Загальна чисельність сухопутних військ під час війни не розголошується, однак загалом сукупну кількість сил оборони України за найширшими підрахунками оцінюють в мільйон осіб. Станом на травень дві тисячі двадцять третього року у сухопутних військах України служило близько шістнадцяти тисяч жінок, з них понад дві тисячі офіцерки, інші солдатки та сержантки.